Ви знаєте, вивчаючи Писання і дивлячись на життя людей, я зрозумів, що Бог завжди дає нам по бажанню нашому. Всім людям. Незалежно від того, це щоб задовольнити наше бажання. Я вам приведу приклад. Людина, яка дуже жадає слави. Можна по-різному цього бажати, да? Чи досягати цього. Добрими вчинками, так? А можна як? Другу славу набути. Протилежну, але теж слава. Якщо людина жадає слави, Бог може дати йому. Тільки дивлячись на його дії, дати ту, яку він заслуговує. Але по бажанню. Іоанн апостол отримав по своєму бажанню. Петр отримав по своєму бажанню. Мойсей отримав по своєму бажанню. Кого б ви не згадали в Біблії, вони всі отримали.
І ми отримаємо. І знаєте, іноді стає страшно. І тому треба дуже ретельно подумати, а що насправді є в моєму серці, що я бажаю. А тепер я хочу перейти до тексту, який записаний в Ісуса Навіна, перший розділ, сьомий вірш. Дуже знайомі нам вірші, ви пам'ятаєте, після Мойсея Бог вибирає приємника Мойсея Ісуса Навіна. І він дає йому настанову і каже йому такі слова. «Тільки будь твердим та дуже мужнім, і старанно зберігай і виконуй весь закон, який заповідав тобі Мойсей, раб мій. Не ухиляйся від нього ні на праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в кожній твоїй справі». Інтересні слова, які неодноразово повторюються в Писанні. Не відхиляйся ні вліво, ні вправо. Що це означає? Довгий час для мене це було трошки загадка. Ну так, ми можемо розуміти це таким чином, що є написане Слово Боже, але що таке по відношенню до Слова Боже ліво і право? Недостатньо було сказати, просто не виконуй його. Ні, знаєте, так неодноразово, якщо ви заб'єте в симфонію, повторюється не вліво, не вправо. У всіх речей є ліва і права сторона. І коли я з часом вже зрозумів, що тут коїться на землі, і що тут коїть на землі одна особистість, яка протидіє Богові, диявол, то я зрозумів, що улюблений спосіб його збочити людину з прямого путі, в нього завжди два варіанти. Або вліво, або вправо. І якщо подивитися на християнство, то ми з вами не виняток. Одного хилить вліво, а другого хилить вправо. І той, що вліво сторони, не розуміє того, що правої сторони. Пам'ятаєте, в Коринфянах апостол Павло пише: Чи розділився Христос? Ми з вами різні люди, емоційно різні, розумово різні. У нас є свої якісь предпочтення, переваги в чомусь. На щось ми звертаємо увагу, на щось не звертаємо увагу. У нас є свої людські якісь такі властивості кожної душі. Даже чоловік з жінкою до, до одного мнення можуть не приходити, тому що жінка дивиться так, чоловік дивиться так. Це в природі якби нормально. Має бути така різноманітність. Але є так звані крайнощі. Вони завжди є. Так ось, якщо ми хочемо розібратися в істині, то знаєте, як її легко знайти? От хтось може запитати, що таке є істина? От я читаю, як правильно.